Всім привіт-привіт, друзі! Сьогодні в нас субота, тепло, сонячно. На дворі температура на сонечку 23 градуси. Тепленько, я сходила в магазин, скупилася і хочу поділитися з вами покупочками, які я купила. Букетик для вас. І починаємо розпаковочку. Заходьте, кому цікаво. Перша покупочка в мене ось така капусточка. Кілограм коштує 73 гривні 89 копійок. У мене капустинка вагою 524 грами. І заважила вона на 46 гривень 11 копійок. Далі закінчилася гречка. 800 грам гречки, ядриця. Ціни говорити не буду, тому що куплено не все не в одному магазині. Що знаю, буду говорити, що не знаю, буде без цін. Так, отака гречка чистенька, перебрана, шеретована, немає чорненьких тих, етих, коротше, гарненька. Наступні в нас, що в нас наступне йде? Масло ось таке. Масло коштує, це одна пачка, 65 гривень. Масло називається Мілкін, 73% жиру і 200 грам вагою пачка. Селянське називається. Попробуємо. Колись брала і забула, смачне чи не смачне, не знаю. Взяла дві пачечки. Якщо не піде до чаю, то будемо використовувати для випічки. Так, ковбаса ось така, сосиски з скоринкою. Так, вони у нас першого сорту. І називаються скоринкою. Так, а вага, яка тут у нас, щось не зрозуміло. 395 грам. Ось така, 395 грам. Ціну не знаю, друзі, тому вибачте. Так, сирок. Сирок у нас ось такий. Вершковий. А ось це зараз треба прочитати, який. Це у нас особливий, написано плавлений. Оце два особливих отакі сирка. І два Одні з них 10 гривень, інші 17 гривень. Які 10, які 17, не пам'ятаю. З чеком, звичайно, легше працювати, але так як немає, то поки буде так. Ось такий оселедець в олії купила. 300 грам вагою. Наче такі шматочки непогані. З цієї сторони ось так виглядає. Отакий. Написано в олії. 300 грам вага. 85 гривень коштує така коробочка. Ось так. Так, сир з базиліком. Вага 228 грам. А ціну не пам'ятаю. Тому що тут немає, а я все не запомню. Ну, вибачайте, сьогодні буде так. Скуштуємо. Написано з базиліком. Чоловік також полюбляє з базиліком, тому взяли з базиліком. Так, ще ж взяли квасольку, ось, бо нема ж коли варити, треба швидко зварити червоний борщ, а квасоля ж вариться, господинки ж знаєте, що квасоля вариться довго. Тому взяла таку квасолю гурман в томатному соусі. Стерилізована написано ось так. З картою, бачите, з Україною. Отак. Не знаю, яка взяла це таку перший раз. Побачимо, чи стоїть на слідуючий раз її купувати, чи ні. Огірочки ось такі. Два. Огірочки 90 гривень кілограм такі. Помідорки ось такі. Так, перекладу їх сюди ось так. Три помідорки взяла, якщо тут знайду ціну, то ага, 892 грами, 102 гривні 57 копійок, 116 гривень 59 копійок, 114 гривень 59 копійок за кілограм. От і чудово, ціна хоч на чому стає. <laughs> Отакі помідорки в нас. Так, взяла ще ківі.
Ківі ось такі четверко взяла. І наші ківі. Так, ківі за кілограм 89 гривень 99 копійок. Вага 4 262 грама. І заважили на 23 гривні 58 копійок. Ось так. Тут є ціна. <laughs> Так. Часник, друзі, купила на бутерброди. Мені треба такий. Часник не сухий, а треба такий. Ось такі три головки часнику. Не пам'ятаю по чому, тому брехати не буду. Якось як в одному магазині купуєш, то чек дають і по чекові працюєш, тоді легше. А як нема чека, то... Так, ось такі цукерки. 145 гривень 90 копійок кілограм. Вага у мене тут 314. І на 45 гривень 81 копійку заважив, в цьому кульки заважили наші цукерочки. Ось такі. Тут мармелад із ківі. Ось такі цукерочки, думаю, вам видно. Дуже смачні. Мені подобаються. Там, де є мармелад, то моє. <laughs> Ну, ось так. Отака сьогодні розпаковочка. Чесничок, помідорки, ківі, огірочки, квасолька, сир з базиліком, оселедець в олії, з коринкою сосиски, гречка, капуста, масло і сирок. Дякую всім, хто був зі мною, хто дивився відео до кінця. Дякую вам також, хто підписується на мій канал, пише коментарі, ставить лайки. Дуже вам вдячна. Також хочу подякувати захисникам за захист, вам міцного здоров'я, привітати всіх Юріїв, Юрійовичів і Юрівних із Днем Ангела. Побажати міцного їм здоров'я і мирного неба над головою. Також сьогодні свято Георгія Побідоносця. Також вітаю вас всіх, друзів, підписчиків, просто гостів мого каналу. Також вітаю зі святом.
Міцного всім здоров'я, бережіть себе одне одного, бувайте здоровенькі. До побачення, до наступних відео.